Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Сьогодні дуже цікава і самобутня книга "Бабуся вмирати не любила". Історія, яка приваблює назвою і не відпускає до останньої сторінки. Від письменника і сценариста Павла Белянського, відомого також під ніком Паштет. Зараз Паштет його позивний, адже вранці 25 лютого 2022 року він прийшов до пункту збору тероборони Києва. Ввечері отримав автомат, а наступного дня опублікував у Фейсбуці короткий пост: "Я з Луганська, більше я не втечу". Зараз Паштет воює в одній з бригад ЗСУ у якості старшого стрільця штурмової роти. Белянський народився у селищі Шахта номер 9 Перевальського району Луганської області у шахтарській родині. Батько був військовим, Павло теж хотів стати офіцером, але завадили проблеми з зором. Щодо книжки "Бабуся вмирати не любила", це автобіографічна історія про власну родину, але водночас універсальна. Адже в центрі сюжету характери та долі, які дозволяють зрозуміти Донбас і людей, які там живуть. Уявіть, шахтарське селище, три покоління однієї сім'ї, які намагаються жити у проміжках між війнами. Хочу зачитати вам невелику цитату. Бабуся вмирати не любила. Не те, що деякі. Вона не знаходила втіхи в жалобному ритуалі щоденного поїдання гірких порошків, прописаних за суворим розкладом втомленим лікарем. Вона не любила розкладів і графіків. Поважала машиніста швидкого потяга Луганськ-Київ, бо він привозив пасажирів до столиці інколи раніше, інколи пізніше належного терміну, але ніколи вчасно. Вона не любила згорньовано описувати свій нічний біль в нафталіновому колі похилих подруг, звичайно жаліючись тільки на перебірливий апетит свого собаки. До речі, Паштет не перший, хто літературно ховає бабусю. Автор позичив цю фразу з твору Івана Драча «Балада про соняшник», яка має глибокий символічний зміст і може інтерпретуватися по-різному, залежно від контексту. В цій фразі відображена життєва стійкість, любов до життя та небажання здаватися перед труднощами, що характерно для багатьох людей, особливо старшого покоління. Бабуся у цьому творі символізує силу духу та відмову піддаватися смерті. Можливо, книга допоможе нам переосмислити власне ставлення до життя і смерті. В процесі читання автор підштовхує на роздуми, чи варто боятися смерті, чи можливо прийняти її як природну частину життя, і що робить наше життя справжнім і значущим. Бабуся вмирати не любила. Книга, яка однозначно вартує уваги широкої аудиторії. Вона підійде тим, хто шукає легке, але змістовне читання, а також тим, хто любить роздуми над вічними темами, поданими через призму абсурду і гумору.
На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.